Oh my God!
Привіт, мої любі! З вами я, Марися Томашевська, організатор кастингу «КНЯГИНЯ ПРИКАРПАТТЯ дві тисячі чотирнадцять». Сьогодні я веду свій репортаж з фортечної галереї «Бастіон», де зібралися найгарніші дівчата Івано-Франківська. І е, саме з сьогоднішнього дня, одинадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року, ми розпочинаємо старт, який називається «КНЯГИНЯ ПРИКАРПАТТЯ дві тисячі чотирнадцять». Отож, поїхали!
Привіт усім! Мене звати Ілона Терешкун. Я перша віце-топ-модель України і княгиня Прикарпаття дві тисячі тринадцять. Під час конкурсу мене переповнювало море емоцій, хвилювання і страх, звичайно, були присутні, бо по-інакшому ніяк, коли приймаєш участь у таких заходах. А учасницям, які будуть приймати участь у цьому році, я хочу побажати впевненості і віри у свої сили. І головне пам'ятати, що ми, українки, найкращі.
Всім привіт! Мене звати Христина Паньків. Я мешкаю в чудовому місті Івано-Франківськ, навчаюсь на четвертому курсі Прикарпатського університету на факультеті політологія. Працюю в кафе «Барбос» на посаді адміністратора і очікую від цього конкурсу теплих вражень і хорошої атмосфери.
Всім привіт! Звати Бондарчук Христина, є студенткою Краківського університету гірничо-металургійного, магістр. В цьому році також закінчила Прикарпатський університет спеціальність інформатика. Моїм хобі є танці, також захоплююся глянцем. В майбутньому планую суміщати професію програміста, також продовжити е, цікавитися та працювати з глянцем. Е, Вважаю, що мрії – це прерогатива слабаків, тому перед собою в житті ставлю тільки нові цілі. Від конкурсу, що чекаю, я рада, що я познайомилася з дівчатами, це є новий колектив, завжди нові враження, нові друзі, е, розширяти коло друзів – це завжди є класно. Від конкурсу я чекаю, звичайно ж, перемоги.
Доброго дня! Мене звати Гудима Галина, мені двадцять один рік і я коломиянка.
Закінчила Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Захоплююсь хореографією, візажем, також із задоволенням займаюся громадською діяльністю, яка приносить радість та користь мешканцям мого міста. Від конкурсу очікую лише позитивних е, та приємних вражень, е, познайомитись з талановитими та цікавими людьми, отримати життєвий та професійний досвід. Безліч спільних репетицій з дівчатами е, дуже нас зблизили. Кожна проявила особливий талант. Ми з радістю ділимося одна з одною досвідом е, та порадами. Я вважаю, що кожна з нас гідна перемоги.
You know I want you so bad. I always think of you inside of my private thoughts. I can't imagine you touching your private parts, and just the thought of you, I can't help but touch myself. That's why I want you so bad. And I, and I, and in my mind for you, I think I might be obsessed. The very thought of you makes me wanna get undressed. I wanna be with you in spite of what my heart says. I guess I want you so bad. And I, and I, ooh, all I really want is ooh, you inside me. Ooh, do it again and again and again and again. Ooh, baby, I want you so bad.
Ми дуже всім дякуємо, що ви прийшли сьогодні на кастинг.
Це не перше.
На жаль, не можемо взяти усіх, хоча всі ви дуже красиві. Кожна має свої якісь індивідуальні риси, дуже хороші.
All I really want is ooh, you inside me. Ooh, do it again and again and again and again.
В, у нас ще буде другий е, е, етап м, е, кастингу «КНЯГИНЯ ПРИКАРПАТТЯ», бо не може не всі змогли сьогодні бути присутніми.
Справді це було досить складно,
Ілона Дерешкун, перша віце-княгиня України. От вона, так.
оскільки я там була наймолодшою, там були дівчата набагато старші за мене з різних міст. Ну, досить складна обстановка, незнайомі люди, досить важкі репетиції. Так що.
Доброго дня. Мене звати Павлик Христина Яремівна, мені двадцять три. Я є працівником міського центру дитячої та юнацької творчості. Моє життя пов'язано безпосередньо з музикою, частково з фінансами. Родина повністю музикантів, тому досвіду у фестивалях, концертах трішечки маю. Але як виконавець, соліст. Тому дуже рада, що беру участь у даному конкурсі. Думаю, що від нього візьму досить, досить великий досвід, самореалізацію і бажаю іншим учасницям успіху.
Привіт! Мене звуть Мар'яна Булавінець. Я живу в місті Івано-Франківську ось уже двадцять чотири роки. Навчалася в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника, спеціальність екологія та охорона навколишнього середовища. Закінчила з відзнакою. Моєю мрією на даний момент є те, щоб на Україні нарешті запанував мир і всі хлопці повернулися живими і здоровими із зони АТО. Це мій перший конкурс краси, і я бажаю всім дівчатам перемоги.
Привіт, я Яремчук Валентина Михайлівна, займаюся професійно вокалом і граю на бандурі. Навчаюся в Одеській юридичній академії. В конкурсі я приймаю участь перший раз. Від нього я чекаю позитивних вражень та незабутніх емоцій. В майбутньому я мрію стати відомою співачкою та добитися всього, чого хочу в цьому житті.
Привіт, Прикарпаття! З вами я, Марися Томашевська, ведуча телешоу «КНЯГИНЯ ПРИКАРПАТТЯ дві тисячі чотирнадцять». Сьогодні ми, як завжди, не змінюємо свої традиції, знаходимося у фортечній галереї «Бастіон» у місті Івано-Франківську. Наше вельмишановне журі зібралося для того, щоб провести опитування наших кандидаток на участь у конкурсі краси, таланту та інтелекту «КНЯГИНЯ ПРИКАРПАТТЯ».
You feel the same, turn around and leave again. But oh, this love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before.
Привіт, я Ірина Ізубенко. Мені вісімнадцять років, я є учасницею конкурсу краси «КНЯГИНЯ ПРИКАРПАТТЯ дві тисячі чотирнадцять». Я навчаюся на факультеті журналістики. Від конкурсу я очікую самих позитивних та хороших емоцій. Хочу побажати усім дівчатам успіху та приємних вражень від цього конкурсу.
Всім привіт! Мене звуть Вікторія Сороковська, мені вісімнадцять років, проживаю в місті Івано-Франківськ. Навчаюсь в Львівському національному аграрному університеті. Моє життєве кредо – це йти до своєї мети, не оглядаючись назад. Від цього конкурсу очікую тільки позитивних та хороших емоцій, тому що з нас, всіх учасниць, всі є непереможні.
Всім привіт! Мене звуть Ірина Цупа. Я навчаюсь в Івано-Франківському національному медичному університеті. У вільний час займаюся танцями, фітнесом. Е, прийшла на конкурс з метою нових знайомств, цікавого спілкування, нових вражень.
Все, дякую.
Отож, зараз я м, приступаю до е, співбесіди з нашим вельмишановним журі, а саме заслуженою артисткою естрадного мистецтва України Іриною Шабан е, та е, керівником е, вокальної школи Ірини Шабан у місті Івано-Франківську. А перша віце-княгині України, навіть страшно перечислювати, скільки титулів до цього здобула ця дівчина, Ілоною Терешкун, вихованицею Центру естетичного виховання Марися Модел Менеджмент та е, не останньою людиною у футболі е, Іван Прикарпаття, а футбольним арбітром Богданом Морозюком. Отож, наші любі е, журі, учасники е, суддівської колегії, е, хотілося б з вами обговорити, е, що е, розповіли вам про себе дівчата і як ви розцінюєте їхні шанси е, на е, здобуття головної корони на конкурсі «Княгиня України дві тисячі п'ятнадцять».
Ну, що я можу сказати? Д- Дівчата е, справді дуже красиві, і що добре, що ми зараз бачимо їхню природню красу, адже е, на конкурсах краси вони, звичайно, вже, е, скажімо так, не показують тої природної краси, а природна краса це дуже, е, це дуже важливо, тому що це є дійсно та істинна краса. Це думка, це та, це кожного думка своя є.
Ну, у кожного є свій смак. Так.
Звичайно, блондинки краще.
Так.
Ми зараз от спілкувалися а, візаві, так, а, з і чи так, з дівчатами, з трьома претендентками. А, Як от е, я до Ілони звертаюся, тому що вона приймала участь в «Княгині України. От як Діма Коляденко почне розповідати е, <laughs> різні історії, давати запитання. Як ти вважаєш, вони справдяться з цим? Хто саме більше для тебе от імпонує? Ти на першому кастингу була, Ірусі не було, вона була в Одесі, на жаль, Богдан був, Ілона. От що ви вважаєте, хто з них міг би досконало імпонувати?
Ну, взагалі, в порівнянні з першим кастингом цього разу набагато впевненіші дівчата, можливо, в порівнянні з тим, що на перший кастинг прийшло досить багато дівчат, які вперше прийняв, прийм, приймали участь у конкурсі.
Приймали, приймали участь.
Я навіть не знаю.
Ну, я як більше.
Напевно, остання учасниця Іра. Я думаю, що вона все-таки змогла більше віджартуватись від таких підступних питань його.
Ага. Так. Ну, я думаю, це, що хто має так як досвід в тому, хто вже брав участь у конкурсах, ну, ну я.
Не завжди досвід інколи і заважає.
Ні, ні, ну зазвичай люди, які не читають, то вони дійсно і на питання не можуть відповісти. Все-таки словниковий запас у них досить таки обмежений.
Отож, як ми бачимо, княгиня Прикарпаття взяла свій старт і надалі продовжує тільки набирати обертів. І ми рухаємося кожного дня до славетного третього ювілейного конкурсу краси «Княгиня Прикарпаття дві тисячі чотирнадцять». Як бачимо, сонячна погода сьогодні нас підвела. третє липня, і наші учасниці, звичайно, що не в повному складі, зібралися для того, щоб підготуватися і настроїти себе у спортивному плані до конкурсу краси «Княгиня Прикарпаття дві тисячі чотирнадцять». Як бачимо, падає дощ, ми знаходимося на стадіоні, гірка Ф К «Тепловик». Отож, ходімо і будемо спостерігати, як наш учасник журі Богдан Морозюк, спортивний арбітр, буде проводити для наших конкурсанток спортивну розминку. А я, Марися Томашевська, з вами не прощаюсь. Наш тренер трішечки знущається над учасницями, тому що, як бачимо, погода зовсім нас не радує, але дівчата виконують повний обсяг вправ професійного футбольного
Але давайте гусачком, так буде краще. Один за одним, так буде краще.
спеціаліста.
Високі.
Отож, подивимося, що вони роблять.
I know there's something in the wake of your smile. I get a notion from the look in your eyes. Yeah, you've built a love, but that love falls apart. Your little piece of heaven turns to dust.
Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. But listen to your heart before you tell him.
Дівчата, дуже вам гарно дякую, що сьогодні з'явилися на репетицію, проявили вашу сумлінність. Всі ті, які сьогодні з'явилися а, на заняття до Богдана Морозюка, а, нашого учасника е, почесного журі, яке м, конкурсу «КНЯГИНЯ ПРИКАРПАТТЯ дві тисячі чотирнадцять», а, запрошені е, до е, Центру естетичного виховання. Е, Отож, е, та із вас, е, котра найкраще покаже себе е, у рамках показу з дефіле, буде нагороджена спеціальним призом від дизайнера Отик.
Listen to your heart.
Сьогодні наші красуні готуються до чергового заходу, а саме благодійного концерту «Допоможи армії, врятуй Україну». Ми будемо писати, е, підтримуючі листи нашим солдатам-добровольцям, які захищають честь України на Сході, а також готуємо репетицію, яка допоможе нам в організації самого благодійного концерту. Отож, ходімо, подивимось, як це саме відбувається. Я рада вітати вас е, з чарівного закладу «Камін», який знаходиться у центрі Івано-Франківська. Сьогодні ми збираємо е, всіх почесних гостей, а також жителів міста Івано-Франківська для того, щоб продивитися ексклюзивний показ від фешн-бренду «Отик», спеціально відвідавши наше місто з міста Хмельницька. Отож, ходімо. За кулісами відбувається метушня, але наші дівчата не хвилюються, тому що вони знають, що справжні прикарпатські княгині В усьому можуть знайти лад. Ходімо.
I'm falling under your spell. Can't slow down. I'm, I'm falling under your spell. Feel so alive. I'm falling under your spell. Can't slow down. I'm falling under your spell. Falling.
I'm falling under your spell. Can't slow down now. I'm falling under your spell. Feel so alive. I'm falling under your spell. Can't slow down. I'm falling under your spell. I'm falling under your spell. Can't slow down. I'm, I'm falling under your spell. Feel so alive. I'm falling under your spell. Can't slow down. I'm falling under your spell. Falling.